Може посва- похвастатись таким асортиментом чаїв натуральних?
Ніхто, ми.
Ніхто. Скільки їх тут?
Ну, багато.
І це, і це ж, мабуть, ще не всі. Рі...
Ну, це треба у хлопців питати.
Різнотрав'я, полонини, енергія, листя малини, липовий цвіт, брусниця, різні м, с- та дуже багато.
Ятка. Хто там нервничає, заспокійливе є.
Покажи, як він виглядає хоч всередині. Це натуральні чаї з е, чистих просторів е, Карпат, Івано-Франківщини.
Гарненько.
Збирається е, травнику, е, збирається травником в другому поколінні, професіоналом.
Не сміття.
Важливий момент – це вчасно зібрати в правильний період, і другий – це правильно висушити. Працюємо з цими чаями вже дуже довгий період, самі вживаємо, задоволені. Звертайтеся в сайт «Іконна Лавка», в шапці профілю, там є розділ з натуральними чаями, тільки натуральні речовини. Залюбки з радістю вам доставимо.